Вересень.
Вересень, стежка до школи, дзвонить веселий дзвінок. Всі первачки поспішають на перший в житті свій урок.
Шестирічна Соня із мамою повторюють вірші перед святковою лінійкою. Сьогодні дівчинка вперше йде до школи. Цього року у селі Полузір'я п'ятеро першокласників.
У нас такі вчителі у школі, що їм нема різниці, чи їх буде десять, чи їх буде п'ять, вони завжди приділяють увагу всім одинаково.
Загалом у школі вісімдесят один учень та вісімнадцять учителів, каже директорка.
Найменший клас – це п'ять учнів, а найбільший клас – це десять учнів. Підвозяться із поряду Судівка.
Після лінійки учні починають навчання. Уроків першокласників, серед них п'ятирічна Дар'я Доля.
Книжки, тетрадка одна і, і блокнот.
Для дітей близько місяця готували класну кімнату за вимогами нової української школи.
Треба, щоб були усі зони, всі осередки, повністю йде в ігровій формі, все перероблялося, переклеювалося. Якщо багато дітей, багато можна чого зробити, і на групи поділити, і працювати з ними. А коли менше дітей, то, звичайно, більше ж і увагу приділяєш. Ну от класи, коли маленькі класи, тут біля кожної дитини ми як мама. Кожній допоможемо, кожній розкажемо.
Мені дуже сподобалось, дуже. І пройшло дев'ять років після того, як син пішов в школу, тепер донька. Збирались недовго, у нас вже було все на поготові. Встали зранку, бистренько оділись. І я була дуже задоволена, що вони йдуть, вже в мене починається трошечки вихідний.
Школа у селі Полузір'я – одна із п'яти у Мачухівській громаді. У всіх шістдесят шість першокласників та понад шістсот учнів загалом, каже голова громади.
Неважливо, чи там п'ять учнів у класі, чи двадцять п'ять, ми створили для всіх однакові умови. І боремося за кожного учня. У нас немає бажання і будь-яких думок навіть на сьогоднішній момент про те, що якусь школу чи якийсь клас необхідно закривати. Десь близько шістдесят відсотків бюджету нашої громади йде на гуманітарний відділ, на утримання і забезпечення наших навчальних закладів.
першого вересня дві тисячі двадцять першого року освітній процес в області розпочнеться в п'ятсот двадцяти п'яти закладах загальної середньої освіти. Прогнозована кількість учнів у дві тисячі двадцять першому — дві тисячі двадцять другому навчальному році бли-, близько ста тридцяти семи тисяч осіб. Ми очікуємо у перших класах, що розпочнуть заняття дванадцять тисяч сімсот дев'яносто три дитини. В порівнянні з минулим роком ця цифра складала тринадцять тисяч шістсот тридцять один першокласник.
За словами Ірини Бурлакової, у сільських школах цього року понад три тисячі шістсот учнів перших класів. Лілія Пархоменко та Богдан Казирід. Новини на Суспільному. Полтавщина.